Не надто сильно змінилася ситуація в україно-американських відносинах і після того, коли до влади приходить адміністрація Білла Клінтона. У 92-му році Джордж Буш і його адміністрація програють президентські вибори Біллу Клінтону, приходить Білл Клінтон, і він ще більше орієнтує відносини з Сполученими Штатами саме на Росію, на те, щоб Росію треба підтримувати, що Росія – це найважливіша держава для Сполучених Штатів на євразійському континенті, що треба добиватися того, щоб вона була демократична, що Джордж Буш недостатньо їх підтримував, що треба і економічні відносини розвивати, і допомоги більше, і всього, і все. Ну, у нас часом собі думаю, у нас якось, от я неодноразово читав і в мемуарах Кравчука, і в статтях Плюща, що ми якось пробували зіграти на тому, щоб війти в Сполученими Штатами в особливі якісь стосунки, що ми, мовляв, теж можемо бути союзниками, подавали якісь сигнали Сполученим Штатам. Адміністрація Білла Клінтона всіма силами намагалася допомагати Російській Федерації.